У сухопутних військах показали, як тренуються бійці впродовж базової загальновійськової підготовки. А саме, як рекрути відточують один із найважчих типів боїв у міській забудові – пересування вулицями, підхід до будівель, зачистку приміщень. Дивіться матеріал від сухопутних військ З С У.
Один за одним рекрути рухаються до будівлі за легендою, захопленої ворогом. Це один із днів базової загальновійськової підготовки перед службою у підрозділах сухопутних військ, відпрацювання бою в урбанізованій місцевості.
Основним навиком урбані це є вміння використовувати штучні укриття, вести вогонь з укриттів, оглядати кути, працювати в, в складі бойово-, маленької бойової групи, тобто це двійка або трійка, е, такими невеличкими підрозділами, які працюють, в принципі, окремо, але вони є загально пов'язані загальним завда-, завданням.
Підхід до будівлі перед штурмом – одна з найскладніших частин бою в місті. Рекрути рухаються малими бойовими групами. Одна має захопити будівлю, інша прикриває бійців. Умови на тренуванні максимально наближені до реальних.
Заходимо, заходимо, заходимо. Сик, сик, сик. Все, ти став тут.
Ми спілкуємось жестами, ми не кричимо «Вася, ідемо зі мною» або «Вася, ти пішов не туди». Ми показуємо все абсолютно жестами, жестикулюємо та пересуваємося абсолютно тихо.
У групі разом з рекрутами рухається інструктор, щоб пояснити помилки та нюанси одразу під час виконання завдання.
Найкращий приклад лідера – це показати, як потрібно відбуватися. І моя задача – показувати власним прикладом для людей, як це все відбувається.
Ти, ти задоволений результатом своєї групи?
Достатньо непогано група відпрацювала, для, якщо брати те, що люди приїхали, і для них це урбан щось нове. Для них достатньо добре вийшло. Люди з першого разу зрозуміли, хто яку роль відігрує. Відпрацювали, якщо по п'ятибальній шкалі, на четвірочку вони відпрацювали. Вони зрозуміли і виконали вправу на добре.
Такого я не очікував сьогодні навчань, тому що у нас попередньо були тільки стрільби, біг, перешкоди, а сьогодні це реальні бойові дії. Реальні бойові дії. Молодим трошки легше, старшим, але я вам скажу, ми не, не даємо фори, працюємо на рівному.
Ігор майже завершує Б З В П, каже, фізичні навантаження були поступові, тож вже звик бігати в бронежилеті і виконувати складніші бойові завдання, як сьогодні.
Я вам скажу, перший день, коли я вдів бронежилет, я думав, що це, певно, перший і останній день буде в мій цій армії. Це здається, що я п'ятдесят кілограм. Зараз я вам скажу, що я не відчуваю ні цього автомата, ні бронежилета. Процес підготовки складається тут з багатьох етапів, і він йде поступово. Тобто стрільба, фізична підготовка, поступово йдуть і нагрузки зразу на людей. Тому люди, я думаю, не відчувають цих навантажень, які зараз йдуть на наші, будемо казати, наші плечі, на наші ноги, на наші руки.
Під час імітації урбанізованого бою над бійцями висять еф пі ві-дрони, так як це буде в реальному бою. Ворожі безпілотники треба бачити і передавати команду побратимам для знищення цілей.
Більшість наших інструкторів володіють бойовим досвідом і постійно намагаються доносити його до наших навчаємих, Е, вказувати особливості, які можуть виникати. Тобто ми зі своєї сторони стараємося максимально повно дати їм картину того, що їм буде необхідно і як воно відбувається насправді.
За матеріалами сухопутних військ Наталя Кулик, Факти I C T V, Єдині новини.